Отож, наші думки, наше життя мають бути на основі Слова Божого коректовані і продумані. Бо між гріхом і святістю прірва величезна. Гріх був присутній в світі, є і буде. Але ми маємо не давати йому володіти собою. Ми маємо стояти вище над гріхом, бо ми з Христом. І так, гріх – порушення Божого закону, порушення Божих заповідей, Божої волі. Але завдяки Євангелії ми можемо мінятися. Завдяки Христу ми можемо змінювати наше серце. Отож, давайте відкриємо, давайте так, початок і кінець. А тоді будемо серединку розбирати. Якось так сьогодні виходить. Так Господь хоче, хай так буде. Отож, об'явлення Івана Богослова. 11 розділ, це 22 розділ, 10, 17 вірші. Уважно читаємо. І сказав він до мене: не запечатуй слів пророцтва цієї книги. Час бо близький, неправедний нехай чинить неправду ще.